Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні гарна погода, і я запрошую вас на прогулянку до Курячого озера, що знаходиться на лівому березі Дніпра, щоб поспостерігати за його мешканцями. А тут мешкають і риба, і черепахи, і жаби, різні комахи, андатри та ще 22 види різних птахів. Сьогодні мою увагу привернула лисуха із своїми пташенятами. Вона невелика, але має виразну зовнішність. Її тіло вкрите чорним пір'ям, а на лобі яскраво виділяється біла бляшка. Дзьоб у лисухи також білий і довгий, а ноги зеленувато-сірі, з довгими пальцями і пристосовані до життя у воді. Здаля лисухи нагадують качок, але насправді вони маленькі журавлики. Будова їх дзьоба та лап говорять про те, що це журавлеподібні птахи. Лисуха мешкає біля водойми з густою рослинністю. Вона чудово плаває, а коли пірнає, може ненадовго затримуватися під водою. Харчується цей птах водоростями, комахами, молюсками та дрібною рибкою. Під час спостережень я помітила, як лисуха доглядає за своїм пір'ям. Вона розправляє крила, чистить дзьобиком пір'ячко та змочує його жиром, щоб воно залишалося водонепроникним. Навесні лисухи будують гнізда серед очерету, недалеко від берега. Самка відкладає яйця і разом із самцем висиджує їх близько 3 тижнів. Коли ж вилуплюються пташенята, яких називають лисушенятами, вони мають пухнасте чорне тільце з яскраво руденькими плямами на голові. Цікаво, що спочатку батьки годують їх дрібними водними тваринками, а потім поступово привчають їсти водорості. Мене особливо вразило, як самка лисухи піклується про малюків. Вона не тільки годує їх, а й захищає від хижаків. Якщо з'являється небезпека, Вона кличе лисушенят, і ті ховаються в заростях або під її крилами. А дорослі птахи сміливо відганяють ворогів. Спостерігати за лисухами дуже цікаво. Це розумні та турботливі птахи, які вміють пристосовуватися до життя на воді і піклуватися про своє потомство. А тобі сподобалися лисухи? Чим саме? Чим тебе здивували ці птахи? Як називаються пташенята лисухи? Як дорослі лисухи піклуються про маленьких пташенят? Розкажи про лисух своїм батькам та друзям. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!